Усім привітики! І ви на каналі Aliska_fun, і це відео розпаковочка паперових сюрпризиків. І у мене для вас є одна супер крутезна новиночка, над якою я прям дуже старалась. <clears throat> Ця новиночка називається "Соцмережі", але всередині нам буде попадатися соцмережа в стилі по котячому, коротше, будемо так казати. Ось такий у нас Facebook. Пакетик буде звичайний, а от всередині сюрприз буде по котячому. Так, Facebook, Viber, Pinterest і WhatsApp. Я ще хотіла зробити Telegram, але вже передумала. Ну що ж, всі інші колекції вам уже знайомі. Давайте обирати пакетики з колекції Тему. Давайте візьмемо ось цей великий пакетик. З колекції "Загадкові містичні пакетики". Давайте візьмемо ось цей зелений пакетик. З колекції нашої новиночки котомережі, можна так сказати. Давайте візьмемо <clears throat> Viber. З колекції піци, тобто моя улюблена їжа. Давайте візьмемо ось такий бургер, бо тут уже зрозуміло, який буде сюрпризик. З колекції "Корм для тварин" давайте візьмемо собачку, схожу на мишу. З колекції "Аврора" візьмемо ось цей перший пакетик.
Відкладаємо ці колекції. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Ось наш каталожик. І ми почнемо з колекції. Та-да-да-дам. Загадкові секретні містичні пакетики. Так, де наш пакетичок? Ось наш пакетик такий зелений. Відкриваємо. І нам випала така квіточка, типу любить, не любить, можна так це назвати. Давайте приклеїмо це. Піду зараз візьму інший клей. Так, ось я взяла цей клей. Ну, давайте приклеїмо. У нього вже ця пробочка просто забилась. Її треба було розчистити. Далі у нас колекція корм для тварин. Ось наш пакетик з собачкою. Відкриваємо. Хто думає, що це миша, ви помиляєтесь. Але це, вибачте, не мишка. А це у нас ось така собачка, для якої нам попалась кісточка. Давайте приклеїмо сюди. Я що, не той клей взяла? А, я не той клей взяла. Бо в мене їх тупо два, один. В одному є клей, і він не працює. Ось цей піптик. У цьому не працює, а у цьому працює. У мене вони тупо одинакові. Далі у нас колекція. Моя улюблена їжа. Забираємо. Ось наш такий пакетик з бургером. Тобто це такий чізбургер. Я обожнюю чізбургери з Макдональдса. Вони просто крутезні.
О, обожнюю це! І нам попався ось такий Pringles з паприкою. Наклеїмо його сюди. Я обожнюю просто Pringles саме з цим смаком. От саме з цим смаком, то вони прям божественні, можна так це назвати. Колекція Аврора. Ось наш пакетичок. Відкриваємо його. Дуже легко, до речі, відійшло. І нам попалась, о, я обожнюю це. І нам попалась ось така локшина, яка продається в Аврорі. Вона називається Чібі, з такою там дівчинкою в чібі. Тобто з такою дівчинкою аніме. Така чібі у нас. Я обожнюю цю локшину. Вона така смачна. Ну, тобто це така мівіна, можна так це назвати. Або локшина. <coughs> Так, це мої прикольні. Далі у нас колекція Тему. Ось наш пакетичок. Відкриваємо його. Чому він ще досі в клею, якщо я його зробила не сьогодні? У мене питаннячко. Я що, сюрприз порвала? Нам попадається ось така кофточка. Я цю колекцію Тему не дуже робила, і вона й мені не подобається. Тому вибачаюсь, але вона буде не дуже намальована гарно. Наш пакетичок з Viber. Тобто у нас це має бути ось тут, тому що тут Viber у нас такий фіолетова для цього клітиночка. Жалко рвати пакетик. Я над ним дуже старалася. Я прям, ну, дивилась відео, тому що я тупо не знала, як малювати цей вайбер. Я реально не знала. І нам попався <coughs> ось такий фото-вайбер, такий красивенький. Приклеїмо його сюди. Значить, тут Facebook, WhatsApp і Pinterest. На цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підходить до завершення. Дякую всім, хто був з нами. Не забудьте підписатись та лайкнути це відео, якщо воно вам сподобалося. Всім па-па-па-па!